Новий рік, так хочеться дива, щоб подарунки, родина, свято, щоб мир, щоб сім'я щаслива, Різдво, вогні, веселі мама й тато.
І з Новим роком, і з Різдвом ми щирі вам шлемо вітання. Ви бережіть себе, ми переможемо разом. Найбільше маємо бажання.
Низький уклін усім захисникам, що нас, мов янголи, крильми оберігають. Низький уклін, герої, вашим золотим серцям від щирих серденят дітей, які надією палають.
Низький уклін тобі, мій рідний тату, ми так скучаєм за батьківським теплом. Попереду у нас щасливих років ще багато, ми за родинним зберемося всі столом.
Я син захисника, який в окопі своє життя присвячує народу, що своє серце віддає заради миру, моєї волі, щастя і свободи.
Ми діти України, сини й дочки, ми гідні жити, ми усі єдині. Нехай різдвяні срібні ці дзвіночки несуть нам мир і перемогу Україні.
Дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину.